Україна, моя рідна країна, моя батьківщина. Я горжуся нею і вірю, що настане той час, коли усі люди будуть жити згідно заповіту, залишеного своїм нащадкам, відомим англійським поетом Редьярдом Кіплінгом. Як вистоїш, коли всі проти тебе, упали духом і тебе клянуть, і всупереч усім ти віриш в себе, а з їх невіри також візьмеш суть. Якщо чекати зможеш ти невтомно, оббріханий мовчати і пройти, під поглядом ненависті при тому не грати цноти ані доброти. Як зможеш мріять, мрійництво не впасти, і думать, не творити з думки культ, якщо тріумф, зарівно як нещастя, сприймеш як дим і вітер на віку. Якщо стерпиш, як справди твого слова, пройдисвіт ставить пастку на простих, якщо впаде все, чим ти жив, і знову зумієш все почати і звести. Якщо ти зможеш в пориві одному поставить все на карту і програть, а потім все спочатку і нікому про втрати навіть слова не сказать. Якщо ти змусиш серце, нерви, жили служити ще, коли уже в тобі усе згоріло, вигасло, лишилась одна лиш воля встоять в боротьбі. Як зможеш гідно річ вести з юрбою, і з королем не втратиш простоти, якщо усі рахуються з тобою на відстані, яку відміриш ти, якщо ущерть наповниш біг хвилини снагою дум, енергією дій, тоді весь світ тобі належить, сину, і більше ти людина, сину мій.